Усім привіт! Мене звати Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. І зараз я хочу подивитися на Україну. Ну, от такий загальний розклад зробити, що відбувається, що покажуть карти. Я зробила розклад на Київ тільки що. І тепер хочу подивитися на Україну. Загальна енергетика – це ті зміни, які йдуть, вони не дуже радують. Карта смерть, трансформація, карта таких емоцій, коли те, що було, вже не повернеш. А те, що буде, то буде вже зовсім не так, як було. Ну, я так скажу, що загальна енергетика – це, знову хочеться сказати, втрачена, ну, такі почуття пригнічені почуття і почуття втрати. Ну, тому що, Україна, вона розчавлена. Вона розчавлена, ножі в спину отримала. Тобто це така карта, де де присутня от певна безресурсність. Тобто людина без сил лежить, а хтось тікає, ножи в спину повстромлював і втікає. Тобто Україна, ну, я б сказала, по цим картам, то прям вмерла. Це така карта, коли знов, коли щось закінчується, от, і буде починатися новий день, новий схід сонця. І, в принципі, карта про це і каже, що йдуть зміни. Зараз буду дивитися інші карти. Руйнація, ще й вежа в придачу. <clears throat> Ну, звісно, карти підібралися. Смерть, 10 мечів, це крах, та ще й вежа, руйнація. Всі все бачать, що вже, ну, країна, вона зруйнована. Вона по вежі руйнується, та й все. Ну, тому що певне коло людей заслало своїх шпіончиків, та й все. Хоча і є бажання захистити. І є бажання, ну, от, підняти меч і тримати оборону. Але ж ножі в спину отримали.
І в думках, а це карта внутрішнього конфлікту. Тобто, ну, якщо це по Україні, да, то внутрі, всередині, якісь ну, заворушки. І в душі є для цього такі, є для цього бажання, є для цього жага, є такий посил. І ну, навіть виділяються кошти. І комусь це вигідно. Але це для того, щоб завершити певний етап. Дуже цікаві карти випали, тому що йде трансформація, тобто йдуть якісь такі зміни, де як було вже не буде, а будуть внутрішні конфлікти. Ну, я так розумію, що Україна, вона вже не сплочена. Тобто сіють роздор, опустили на дно, предали, зруйнували. І тепер новий такий план, нова стратегія завершити. Ну, це карта миру, то, в принципі, щоб якось уже прийти до якогось логічного кінця, до якогось вже миру. І певне коло людей Воно ну от засилає своїх якихось засланчиків і шпигунів і платить проплачених. Ну і от я так розумію, щоб сіяти раздор. Ну, не знаю, тут карти, звісно, тут щось очікується, да? Очікують допомогу, щоб були якісь зміни. Цікаво. <clears throat> Цікаво, тому що назрівають внутрішні конфлікти, тому що Україна зруйнована, по суті, Україна вже розчавлена і на дні. От. Ну-ка, я сейчас тут добавлю. Ну от, да. Немає домовленостей. Не йдуть на домовленості, і тому накаляється ситуація. І тому обостряється ситуація, і за це платяться гроші. Вони хоч ці гроші і невеликі, але якась... Тут ще може бути така історія. Така історія. Тут дивно, тут не показана навіть влада.
Тут певне коло людей. Якесь певне коло людей, яке контролює. І, можливо, вони ще й хочуть забрати якусь територію. Щоб ми підняли меч і пішли ще й на якусь територію. І так країна вся одна руйнація. Але їм треба. Ну, такі якісь карти на Україну. Неспокійні. Неспокійні. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, що воно буде далі. Дякую всім за увагу. Пока-пока.